Всім привіт, любі друзі! Всім привіт від Амії Грейс! Наша Амійка на день народження отримала таку чудову парту, і їй дуже подобається на ній займатися. Вона любить малювати, писати, щось там клеїть, наклеїчки всякі різні. Їй подарили дуже чудовий комплект, такі фарби, кісточка і картинки. Амійка в нас як художник, правильно тримає кісточку і робить всякі різні шедеври з маленьких картинок. Потім ми можемо повісити в її кімнатці таку картинку, яку вона намалювала в свої 3 рочки. Молодець, Амія! Амія, тобі подобається малювати?
Да.
Молодець! Ось така вона у нас умнічка. А тут ось наш Еммануїлчик фарбує картиночку біля Амійки. Емік вибрав трошки іншу картинку. Він дуже старанно працює, бо хоче повісити її в своїй кімнаті. Наш Емік ось так старається. І в його така гарна-гарна конячка получається. Ось така ось коробочка йшла в комплекті в Амійки на день народження. І тут чотири різних картинки. До кожної картинки свої фарби, кісточка. І можна робити такі чудові картинки і вішати на стіну. А Амійка в нас дуже полюбляє все, що зв'язано з малюванням. А ми прощаємось з вами, любі друзі. І що наша Амійка скаже?
Бувайте!
Бувайте, любі друзі!